1 липня, згідно урядового закону, повертається акциз та ПДВ на пальне. Відповідно, в Україні зростуть ціни на паливо. Отож, на АЗС вже можна спостерігати, що пальне, зокрема бензин, а також дизель, зросли на 1 гривню. Проте експерти кажуть, що це не межа, варто очікувати здорожчання на 6-8 гривень. Відповідно, ціни на луцьких АЗС мали зрости на кілька гривень, але, як бачимо, здорожчання відбувається поступово, адже пальне підвищилося у ціні 1 липня лише на 1 гривню. Наприклад, на ось цій заправці, що на вулиці Рівненській, ціна на А95 літр раніше вартував 46 гривень і 99 копійок, а 1 липня коштує 47 гривень 99 копійок за літр. Водії кажуть, і зараз пальне не можна назвати дешевим, проте усі звикли. Нині ж потрібно буде економити ще більше або ж пересідати на велосипед.
Так, буде відчутно, буду менше користуватись машиною.
Будемо всі пересідати на велосипеди.
Так.
Взагалі, от якщо вам заправити повний бак автомобіля, скільки це вам обходиться?
Ні разу ще не заправляла, ось зараз по 20 літрів заправляю, то не знаю.
Угу. Зараз на 1 гривню подорожчало, то так типу не відчутно.
Ну, поки що не відчутно. Будемо надіятися, що не дуже подорожчає і що війна швидко закінчиться.
Деякі водії більш оптимістичні, навіть якщо ціна зросте на 10 гривень за літр, будуть купувати, бо треба підтримувати економіку та платити податки.
Так, якщо то буде добре.
Кажуть, що на 8 гривень зросте.
І що, витримаємо.
Чому ж підвищилася вартість палива? Як повідомив у коментарі телеканалу «Конкурент ТВ» директор консалтингової групи А95 Сергій Куюн, законодавці повернулися до обговорення питання про повне оподаткування ринку нафтопродуктів. З цією метою з 1 липня введено ПДВ на рівні 20% для всього сектору. Крім того, акцизи на бензин підвищили до більше ніж 213 євро за тонну, а на дизельне паливо до 139 євро. Акциз на скраплений газ залишається без змін, оскільки він вже перебуває на рівні, яке існувало до воєнного періоду. Тож подальшого підвищення вартості варто очікувати і надалі, але поступово.
Не буде цього підвищення з 1 липня, оскільки станом на 1 липня ще не буде на ринку пального з новим податковим навантаженням. Так? Тобто його ще не привезуть фізично. Відповідно, я думаю, що протягом липня буде відбуватися заміщення старих обсягів нафтопродуктів, які будуть у трейдерів, запаси, да, які є, на нові вже з новою податковою цифрою, скажімо так. І я думаю, що вже ця ситуація синхронізується десь ближче до кінця липня. І яким буде це подорожчання, ну, буде залежати від декількох факторів. Тобто, дійсно, ми бачимо, що Ну, податкова складова зростає дуже суттєво. Наприклад, на бензин це 11 гривень, на дизпальне це 8 гривень за літр зростання, на скраплений газ 3 гривні. Але є і в ціні пального є і інші складові. Наприклад, це націнка заправних мереж, це закупівельна вартість нафтопродуктів.
На інших АЗС по Луцьку вартість палива орієнтовно підвищилася від 1 гривні до більше двох. Аби придбати бензин і паливо за ще поки дешевою ціною, 30 червня по всій країні на АЗС утворилися величезні черги. Водії забивали повні баки паливом, а також каністри та пляшки.